Україно, чарівний дивосвіт, голубінь над чистим золотим колоссям. Перше вересня, натхнення зліт, день урочистий, і все омріяне збулося.
Наш спільний дім, велика Україна, сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива нехай буде кожна дитина і впевнено в науку робить крок.
Проминуло літо непомітно, в спогадах лишивши теплий слід. І ліцей вам усміхається привітно, обіцяючи відкрити новий світ.
Доброго дня, Україно! Доброго дня, шкільна родина! Дорогі учні, батьки, гості та вчителі! Ось і завершилось літо. Триває боротьба українського народу за цілісність та суверенітет України. І ми віримо, що ця боротьба не заверш... незабаром завершиться нашою перемогою. Сьогодні початок дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого навчального року. На нашому святі присутні одинадцятикласники, для яких цей навчальний рік буде останнім і вирішальним. Адже він прокладе межу між дитинством і дорослим життям. Ще ніби вчора їх такими ж маленькими привели батьки до школи, а сьогодні вже дорослі юнаки та дівчата. Давайте привітаємо наших випускників одинадцятий А клас, класний керівник Світлана Доброжанська. одинадцятий М клас, класний керівник Олена Олійник. одинадцятий Б клас, класний керівник Світлана Федорків. Та одинадцятий Ф клас, класний керівник Наталія Козировська. Отже, оплесками також привітаємо наших п'ятикласників. П'ятий А клас, класний керівник Члек Наталія. П'ятий Б клас, класний керівник Ірина Ковальчук. П'ятий В клас, класний керівник Світлана Алєксєєнко. Та п'ятий Г клас, класний керівник Алла Гузюк.
І наш клас «Інтелект», п'ятий І клас, класний керівник Олена Багно. Та найголовнішими винуватцями сьогоднішнього свята є наші наймолодші школярі. Сьогодні для них розпочнеться цікаве шкільне життя. Відкриється перша сторінка великої книги знань. На святкову лінійку запрошуємо учнів першого А класу, класовод Тетяна Карабан.
Чекала нас. І мовчать дзвіночок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо у клас, щоб друзів там своїх зустріти. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо.
Оплесками, оплесками зустрічаємо учнів першого Б класу, класовод Тетяна Зейлик.
Виростаємо, виростаємо. Школа, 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 золоті
Зустрічаємо на нашій урочистій лінійці учнів першого В класу, класовод Мирослава Лотвін.
школа, школа, з літа й до весни. Кличуть знову нас до знань дороги, мов одна родина, наші вчителі. Добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. Виростаємо,
Зустрічаємо шаленими оплесками учнів першого Г класу, класовод Катерина Гриненко.
виростаємо. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо.
І закріплює нашу еліту майбутню учні першого І класу, класовод Тетяна Рибачук.
Нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо, одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми Виростаємо. Виростаємо.
Почуттів переповнену чашу у святкові хвилини оці всю повагу і прихильність нашу адресуємо директору ми.
Слово надається директорові ліцею Олександру Дубині.
Доброго дня, велика шкільна родина! Радий вітати всіх на цьому святі знань. Радий бачити вас усміхнених, здорових, спраглих до знань. І сподіваюся, що ми з вами успішно закінчимо цей навчальний рік. Згадаймо тих, завдяки кому ми сьогодні маємо можливість зібратися на цій лінійці, завдяки Збройним силам України, які відстоюють нашу незалежність. Згадаймо кожного, хто поклав своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. Зі святом знань усіх! Слава Україні! Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, святу першого дзвоника, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду.
Школа до внесення прапора школи стояти струнко. Право на внесення прапора ліцею надається учням десятого класу Артему Генсіровському, Владиславу Нагірному та Дмитрові Березинському. Прапор школи внести.
Герої не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі й на рідній землі.
Триває запекла героїчна боротьба українського народу проти російської агресії. Вшануймо хвилиною мовчання світлу пам'ять загиблих героїв у цій жорстокій війні, які загинули за незалежне та європейське майбутнє нашої держави.
Право покласти квіти до стели пам'яті Героїв Небесної Сотні, усім загиблим у жорстко-, у жорстокій війні та до пам'ятної дошки випускників нашого ліцею Рустаму Хамраєву та Максиму Гринчишину надається одинадцятикласникам ліцею Соломії Демчишин, Олександру Дурманенку, Златі Козачук та Андрію Іскарєву.
Зі словом батька матері тепліше, питання всі тепер легкі. Звертайтеся до них частіше, вони завжди підтримають в житті.
До вітального слова запрошуємо батьків Ірину та Романа Роговських.
Дорогі діти, шановні наставники, день першого вересня завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя.
Горді, що ви будете вчитися в найкращому ліцеї не тільки міста, але й України. Саме тут працюють найдосвідченіші вчителі, а очолює заклад дуже сучасний і творчий директор.
Наші милі дітки, ви сьогодні всі такі надзвичайно гарні прийшли на своє перше шкільне свято. Не встигнете й ви помітити, як ми усі разом будемо вітати вас із закінченням ваших шкільних років. А зараз ви переступите шкільний поріг і розпочнеться ваш учнівський шлях.
Всі ми, батьки, обіцяємо вам свою любов, поради, підтримку власним досвідом, щиро віримо у ваші таланти та здібності, завдяки яким ви обов'язково досягнете визначних успіхів у шкільному житті.
Сьогодні когось з батьків немає на святі, адже вони замість вишиванки одягнули піксель і захищають незалежність України. Лише у вільній країні наші діти будуть мати світле майбутнє, плекати українську мову і культуру, творити нову історію. Дякуємо їм за мужність і незламність.
Дорогі наші першокласники, бажаємо вам радісного і веселого шкільного життя, гарних оцінок, прагнення до нових знань і цікавих відкриттів.
Нехай перший навчальний рік стане успішним, яскравим, цікавим, цікавим, першим кроком в шкільне життя під мирним небом. Шановні вчителі, ми щиро віримо, що ваша мудрість та професіоналізм допоможуть нашим дітям подолати шлях до вершини знань. Слава Україні!
Завжди поруч, щохвилини, крокує і учитель день за днем і розкриває перед нами той світ, який ліцеєм ми зовем.
Дорогі першокласники, з вітальним словом до вас звертається перша вчителька Катерина Гриненко.
Дорогі, любі першокласники, вітаю вас з найважливішою подією цього вересня, з першим дзвоником у вашому житті. Сьогодні починається ваша унікальна подорож до країни знань, дружби та відкриттів. Перший клас – це особливий час. На вас чекають не тільки уроки та домашні завдання, екскурсії, шкільні свята, гуртки за інтересами, олімпіади, змагання – все для вас.
Тут ви зустрінете вчителів, які відкриють ваш потенціал, які будуть допомагати вам та підтримувати вас. Також ви знайдете для себе друзів і будете поринати з ними у світ нового. Вони будуть підтримувати вас, адже разом не так страшно, чи не так? Ми для вас зробимо усе, що ми можемо. Відкриємо нові вміння, знання, навички. І ви зрозумієте, що ви маленькі чарівники, які можете підкорити багато наук та нових досліджень. Нехай ця шкільна подорож буде яскравою, веселою для вас та захоплюючою. Пам'ятайте, що помилки – це лише кроки до успіху, а дружбу, яку ви тут знайдете, ви будете пам'ятати на все життя, адже це найцінніший скарб. Отож, дорогі першокласники, нехай ваш шлях буде яскравим, сповнений цікавих дослідів і незабутніх вражень. Бажаю вам радості в навчання, підтримки ваших батьків, щирої усмішки і, звісно, найкращих оцінок. Вперед до нових знань та великих досягнень!
Затамувавши хвилювання, тримаючи в руках квітки, подивіться, ось чекають наші друзі, першачки.
Нині свято, як ніколи, тепле літочко прощай. Вітай нас, рідна школа, ширше двері відчиняй.
Ми прийшли до вас не в гості, зауважимо залюбки. Ми тепер до вас назовсім, ми тепер не малюки.
Не хвилюйтесь, мама й тато, буду знати я багато. Я ж бо вас не підведу, в школу з радістю піду. Хай нова чудова школа буде, наче казка. Ми вже давно готові. Прийміть нас, будь ласка. Сама в портфель покладу ручку та фломастер. І ведмедика візьму, щоб не було страшно. Букви хочу я писати крейдою на дошці і навчитись рахувати закордонні гроші. Я йду у перший клас раді мами і тато. Буду вчитись міркувати та книжки читати. Буду вчитися відмінно, хочу знати все, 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 що пишалась Україна і матуся з татусем.
Я буду вчитися та навчатися, книжки читати. В портфель покладу ручку та фломастери.
Ми завзяті першачки, учні вже не малючки. Україну цінувати будемо всі завзято.
Мама довго вибирала найбіліший в світі бант, бо до школи поспішала люба донечка талант.
Хай збуваються мрії дитячі, бажаєм усім доброти, у серці палкім і гарячим їх по життю пронести.
Алея каштанів, замріяні квіти і радісний гомін і сміх. Щоранку тут зустрічає учнів кожний клас. Сюди поспішають усміхнені діти, ці двері відкриті для всіх. Що день новий нам принесе і що чекає нас. Нас чекають ті вершини відкриття. Школа двері нам гостинно відкриє. Тут вирує гомінке і цікаве життя. Школа стала школою моєї мрії. Веселі перерви, серйозні уроки, а школа як наш другий дім. Так радісно і привітно зустріча завжди. Відкрила в майбутнє дорогу широку, тут затишно й тепло усім. Що день новий нам принесе, як прийдемо сюди. Нас чекають і вершини відкриття. Школа двері нам гостинно відкриє. Тут вирує гомінке і цікаве життя. Школа стала школою моєї мрії.
Нас чекають і вершини відкриття. Школа двері нам гостинно відкриє. Тут вирує гомінке і цікаве життя. Школа стала школою моєї мрії. Школа стала школою моєї мрії.
Тож нехай лине в школі срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає. Переплелись і сум, і радість в нім, він, наче птах, у небеса злітає.
Право подати перший дзвінок надається одинадцятикласникам, переможцям олімпіад, відмінникам навчання та першокласникам нашого ліцею Антону Добровольському, Вероніці Ревусі, Владиславу Рубльову, Данилу Томашевському, Златі Левенець, Тимофію Томашевському, Константину Кучеру, Олександрі Вігірінській, Олександру Костючику, Софії Демчук, Матвію Жучко та Катерині Скіць. Оплесками, оплесками привітаємо наших випускників і першокласників.
Вітер натхнення в усьому присутній, сонечко світить, як світить маяк.
Зі святом вас, шкільна родина, країна сонячних знань. Як завжди, для нас ти на світі єдина. Прийми ж букет найщиріших вітань!
Хай з легкої отчої руки в країну знань проляже вам стежина. Гордо й впевнено крокуйте, малюки, ви для мам і тат надійна зміна.
Школа до винесення шкільного прапора стояти струнко. Прапор ліцею винести.
Урочиста лінійка, присвячена Дню знань першого дзвоника, оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ось і завершилася наша урочиста лінійка. Дякуючи Богу, дякуючи погоді матінці, дякуючи Збройним силам України і почесно право першим зайти у ліцей цього святкового дня надається нашим першокласникам. На перший урок запрошуємо учнів першого А класу, класовод Тетяна Карабан.
Вчили, це питання непросте, може, щось не доробили, та для дружби це пусте. Школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я. Школа весела сім'я. Школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я.
Вільних людей Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.